З лютого у Хмельницькому відбудуться зміни, що стосуються громадського транспорту. Комунальні, приватні та приміські засоби перевезення будуть оснащені новими валідаторами. Їх особливість в тому, що оплата за проїзд буде здійснюватися з будь-якої банківської карти. Послуги надаватиме підприємство, що розташоване у Луцьку.
Станом на сьогоднішній день підписаний договір з новим оператором, це товариство з обмеженою відповідальністю City Card System, місто Луцьк. Це вони в нас визнані переможцями в зв'язку з результатом проведення конкурсу. Конкурс ми проводили в зв'язку з закінченням строку дії договору попереднього, це з компанією, з товариством з обмеженою відповідальністю фінансова компанія «Герц», тобто яка встановлювала валідатори, які зараз є в тролейбусах.
Кількість валідаторів, які потрібно встановити, залежатиме від розміру громадського транспорту.
Якщо це великогабаритні транспортні засоби, тобто в тролейбусах і буде встановлюватись три валідатора, автобуси великогабаритні в зв'язку з тим, що в них двоє дверей, буде встановлюватись два валідатори, і на середньому класі теж, в залежності, якщо в них двоє дверей для входу пасажирів, два валідатора, одні двері, то один валідатор.
Окрім вибору щодо зручного способу оплати, для пасажирів з'являться нові можливості.
Пасажир отримує мобільний додаток з особистим кабінетом, тобто стоячи лише, маючи в руках лише пристрій, такий як мобільний телефон, є можливість оплатити проїзд, поповнити транспортну карту, поповнити віртуальну карту, подивитися використання поїздок, подивитися історію поповнень, переглянути рух транспорту, переглянути зупинки міста, по вибраній зупинці вибрати ж цей рух транспортних засобів. Більше того, ми так само даємо позначки тролейбусної, автобусної, даємо позначки щодо доступності транспорту для перевезень людей з особливостями.
Також у додатку є можливість для батьків. Вони матимуть доступ до карток своїх дітей і у будь-який час зможуть їх поповнити. Окрім цього, представники підприємства готують приміщення, де будуть надавати допомогу усім, хто цього потребуватиме. Щодо наявних транспортних карток, їх підлаштують під додаток, відтак створювати нові не потрібно. У транспортах додатково встановлять камери відеоспостереження. Яна Кузьмінська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».